Вітаю! З вами відділ з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення міської ради. В умовах сьогодення пріоритетним залишається організація надання медичної допомоги жителям громади в залежності від потреб. Тому робота саме закладів охорони здоров'я не може лишатися поза увагою керівництва нашої громади. Працівники фармацевтичної галузі вміло тримають свій фронт в умовах воєнного стану.
В непростих умовах воєнного часу головним завданням для аптеки є забезпечити доступ населення до лікарських засобів і надання фармацевтичних послуг. Важливими напрямками в діяльності підприємства Новоград-Волинська центральна міськрайонна аптека номер 217 є безперебійне забезпечення знеболюючими ліками найбільш вразливих категорій населення, проведення вхідного контролю якості з метою недопущення до відпуску неякісних і неефективних лікарських засобів, а також виготовлення ліків в умовах аптеки за індивідуальними прописами та обслуговування пільгових категорій населення. На жаль, з початком війни виникали певні труднощі, пов'язані із поставками життєво необхідних ліків, але нам вдавалося це вирішувати шляхом пошуку нових постачальників і готовністю їхати для отримання цих ліків в інше місто та область. Також залишається питання в забезпеченні пільгових категорій населення, які пов'язані із наявністю певних ліків і невідповідністю цін у постачальників. Але колектив підприємства щоденно працює над вирішенням цих питань.
Важливим напрямом нашої роботи є здійснення щоденного вхідного контролю лікарських засобів кожної його серії і упаковки, які надходять до нас від різних постачальників. Проведення вхідного контролю він забезпечує нам те, що ми взагалі виключаємо надходження в аптеку неякісних ліків і не допускаємо їх до споживачів. Забезпечення населення ефективними, якісними ліками є основне завдання нашого підприємства.
Сьогодні на фармацевтичному ринку вже дуже багато у нас є лікарських засобів, як ми всі знаємо, і асортимент широкий, але при тому індивідуальне виготовлення, яким займається наша аптека, є незамінним в разі, якщо хворому потрібен альтернативний якийсь метод лікування, і це для лікаря є виходом із такої ситуації, коли можна підібрати хворому індивідуальне дозування, індивідуальну лікарську форму. Ми готуємо різноманітні лікарські форми, це і мікстури, і мазі, болтушки для проблемної шкіри, яких в альтернативі немає в заводському виробництві. І багато хворих Цього потребують. Це дитячі лікарські форми, в яких потрібні маленькі дози, коли неможливо поділити таблетку, і ми готуємо ліки у вигляді порошків. Лікарські засоби для новонароджених діток – це також такі дози, яких зачасту немає в заводському виробництві. Виготовлення лікарських засобів – це відповідально, це потрібна спеціальна ліцензія. Для цього в нас існують спеціальні виробничі приміщення, які обов'язкові в даному процесі. Це виготовлення води, асептичний блок для фасування лікарських засобів і лікарських засобів для новонароджених готується в асептичних умовах. Це такий процес непростий, не завжди буває це вигідно, але ми це робимо, тому що це потрібно нашим пацієнтам. І будемо робити, поки буде така потреба.
Я прийшла з медицини, в принципі, фармація з медициною ходять, ну, як дві сестри поряд. На що не жалкую, одна, так само, як і медицина, це гуманна професія, треба передусім любити людей, щоб їм змогти допомогти, підтримати і, мабуть, її все-таки вибирають за покликанням. До Дня фармацевта я бажаю своїм колегам терпіння, витримки і все-таки любити людей, перш всього. Любити і допомагати їм.
Хочу висловити слова щирої подяки всім працівникам аптек, які знаходяться на території нашої громади, за знання і досвід, уважність і доброзичливість, турботу та намагання в нелегких умовах сьогодення не знижувати обсягів та якості надання фармацевтичної допомоги та максимально забезпечувати попит людей.